Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, наприклад, чому ж вимикають G P S та в- інтернет е, е, завжди, коли починається повітряна тривога. Ну, дивіться, по-перше, вимикають, щоб ці російські дрони вони не могли, типу, ну, не могли під'єднатися до інтернету чи до G P S, тому що якщо вони під'єднаються до G P S, то вони взагалі зможуть приле- е, прилетіти в точку, яку задали йому, ще з більшою вирогідністю. Наприклад, якщо там задали якусь точку, що він долетить до неї, вирогідність сім- сімдесят відсотків, наприклад. А якщо він під'єднається до G P S, він буде краще летіти і десь на десять відсотків збільшиться вирогідність, що він туди долетить. От, тому, друзі, завжди я рекомендую там, наприклад, якщо у вас є змога, краще, ну, наприклад, якщо у вас є змога, не користуйтеся G P S, там G P S, коли, те, коли тривога. Наприклад, коли тривога, хоча ви ними не зможете користуватися, ну, мало, мало ли вдруг е, хтось там якийсь обхідник завантажив. От. Друзі, рекомендую зараз, наприклад, якщо тривога і ракетна небезпека, краще, краще вимкнути звичайний інтернет і перейти на б- мобільний, тому що більше вирогідність, що вони будуть пі- ці дрони під'єдну, пе- ну, приєднуватися до звичайного інтернету, а до мобільного вони вряд ли зможуть під'єднатися. От. Друзі, дивіться, я нагадую ще раз, як вони взагалі літають в Україну. Там, наприклад, в Росії ті, хто запускають ці, ці шахеди, вони там їх покрашують і ще вони е, вставляють перед тим, як їх запускати, там в когось купляють українські сім-карти і вставляють, щоб е, ці шахеди були на те, літали по території України. Якщо б е, ну, там не було б сім, сім-карт українських, то вони просто не до, вони б просто не долітали до України. Вони б, наприклад, долетіли до кордону з Україною і впали, тому що, ну, вони б втратили сигнал. От.
От. Тому, друзі, всім бажаю гарного вечора, всім гарного, ще раз всім гарного вечора. От, сподіваюся, що всіх буде все добре. І тепер ви знаєте, на що вимикають G P S та погіршують е, звичайний та мобільний інтернет під час е, повітряної тривоги. Ну це щоб було там, ну це щоб е, зброя не, не ну, долітала гірше. І ще там іноді, наприклад, якщо починається масований обстріл, неважно чим, вимикають е, там вуличне освітлення. Хоча з- зараз його вимикають десь е, плюс-мінус з десятої тридцять, ну максимум з одинадцятої. Вимикають на вулицю освітлення, щоб, наприклад, якщо дрон, там, якщо дрони літають, то вони просто гір набагато гірше бачать, куди летіти, і вони можуть навіть в дерево врізатися, можуть в річку впа- впасти. От. Тому всім до побачення.